Доброго дня вам, люди добрі! Сьогодні я розповім вам історію, що змусить затремтіти серце кожного, хто її почує. Це не казка і не вигадка. Це слова мольфара Василя Гундяка, що прийшли до нього в останні дні його земного життя. Той мольфар, що передбачив розпад Радянського Союзу, що бачив вогонь війни на українській землі, задовго до того, як перші постріли пролунали, залишив нам останнє пророцтво. І це пророцтво настільки страшне, що навіть зараз, коли я готуюсь передати вам його слова, рука тремтить, а голос зривається. Василь Гундяк говорив про вогонь, що прийде з неба, про землю, що перетвориться на попіл, про велику державу, що розсиплеться на частини. Він бачив те, чого ми боїмося навіть подумати. Він бачив ядерний вогонь над Росією. Він бачив кінець імперії, що століттями тримала в страху половину світу. Слухайте уважно, бо ці слова можуть стати ключем до розуміння того, що чекає на нас усіх у найближчому майбутньому. Мольфар Василь Гундяк сидів у своїй хаті високо в Карпатах, коли до нього прийшло це бачення. То був лютий місяць 2024 року, коли вся Україна горіла у вогні війни, коли російські ракети падали на наші міста, коли матері ховали своїх синів, а діти втрачали батьків. Старий мольфар дивився на схід, туди, звідки приходило зло, і його очі наповнювалися сльозами. Не від безсилля, а від того, що він бачив. Він бачив майбутнє, яке неминуче наближалося, як гроза, що насувається з-за гір. І тоді Василь Гундяк почав говорити, і ось що він сказав. «Я, Василь Гундяк, син Карпатських гір, онук мольфарів, що служили цій землі сотні років, кажу вам те, що побачив тієї страшної ночі. Прожив я на цій землі 87 років. Бачив я багато, дуже багато. Бачив я, як падав Радянський Союз, бачив я, як народжувалася незалежна Україна, бачив радість і горе мого народу. Але те, що відкрилося мені тієї лютневої ночі 2024 року, перевершило всі мої попередні бачення. Сидів я біля вогню, дивився на полум'я, читав молитви старі, що передали мені діди мої, і раптом побачив я інше полум'я, страшне нелюдське полум'я, що здіймалося до самого неба і перетворювало все живе на попіл. Побачив я гриби ядерних вибухів, що здіймаються один за одним, немов квіти смерті на проклятій землі. Побачив я, як небо стає червоним, таким червоним, наче вся кров. Пролита на цій землі за століття, зібралася в одну хмару над нею.
Побачив я, як земля тремтить так, що навіть наші Карпати здригнулися, а я відчув це тремтіння тут, у своїй хаті, за тисячі кілометрів від тих подій. Побачив я перший удар по військових базах, по ракетних шахтах, по командних центрах. Але то був лише початок, лише початок того жаху, що розгорнувся далі. Слухайте мене уважно, бо кажу вам правду чисту, не прикрашену і не применшену. Росія сама викликала цей вогонь на свою голову. Кожна ракета, що впала на Київ, на Харків, на Маріуполь, на Дніпро, кожна бомба, що знищила наші школи, наші лікарні, наші домівки, кожна дитина, вбита російським снарядом, все це стало прокляттям страшним, що повернулося назад. Бачив я, як це прокляття збирається над Росією, як воно стає все густішим і темнішим, як воно чекає свого часу, щоб обрушитися на голови тих, хто його викликав. Не людські руки запустять той останній ракетний удар, що зруйнує півімперії, а сама доля, сама справедливість, що накопичувалася століттями. Бачив я їхні обличчя, тих, хто сидить у бункерах глибоко під землею. Бачив я їхній страх, їхню відчай, їхнє безсилля. Думали вони, що контролюють світ, що їхня зброя робить їх богами на землі. Але стали вони заручниками цієї зброї, рабами своєї власної сили. Бачив я, як один з них, не скажу імені, бо перед обличчям смерті всі імена стають порожніми, тисне на кнопку червону. Думає він, що це врятує його владу, що це залякає його ворогів. Але замість порятунку запускає він механізм власного знищення. Бачив я, як інші намагаються його зупинити, як генерали кидаються до нього, як офіцери намагаються ввести коди скасування. Але вже пізно, вже летять ракети в небі. І тут починається справжній жах. Бачив я, як система дає збій, як комп'ютери починають працювати хаотично, як ракети, що мали летіти на захід, повертаються на схід, на північ, на південь. Бачив я, як хтось із військових, хтось, хто роками чекав помсти за свою принижену країну, свідомо змінює коди, свідомо направляє ракети назад на свою ж землю. Бачив я зраду в серцях тих, хто мав захищати країну, але вирішив її знищити. Після перших вибухів, кажу я вам, настала тиша така страшна, що серце моє завмерло. Навіть тут, у Карпатах, за тисячі кілометрів, я відчув цю тишу.
Птахи перестали співати, вітер перестав шелестіти листям, навіть струмок біля моєї хати перестав журчати. Уся природа завмерла в жаху від того, що люди зробили зі світом. А потім прийшла друга хвиля. Бачив я, як небо над Москвою стає червоним, як величезний гриб диму і вогню здіймається над Кремлем. Бачив я, як Санкт-Петербург, місто, що вважало себе культурною столицею, перетворюється на пекло за лічені секунди. Бачив я, як Казань згоряє, як Єкатеринбург зникає в ядерному полум'ї, як Новосибірськ перетворюється на купу попелу. Чув я їхні крики, тих мільйонів, що гинули в цьому вогні. Чув я, як матері кличуть своїх дітей, як чоловіки намагаються врятувати свої родини, але врятуватися нема куди. Радіація не вибирає, вона забирає всіх. Багатих і бідних, старих і молодих, винних і невинних. Бачив я, як люди біжать з міст, але куди б вони не біжали, смерть наздоганяє їх. Дороги перетворюються на кладовища, де машини стоять покинуті, а в них мертві тіла тих, хто не встиг утекти досить далеко. Радіоактивний дощ випадає на поля, на ліси, на ріки, і все, чого він торкається, стає отруєним на тисячі років. Три республіки, кажу я вам, три жалюгідні уламки того, що колись вважало себе великою державою. Бачу я їх чітко, як бачу зараз вогонь у своїй печі. Перша республіка буде на Далекому Сході, там, де ще збережеться якась частина землі, не отруєної радіацією. Але протримається вона недовго, як незалежна держава. Китайці прийдуть туди спочатку як рятівники, з їжею, з водою, з медикаментами, потім залишаться як господарі. Заселять вони ці землі своїми людьми, і через 10 років там не залишиться нічого російського, навіть мови російської не чути буде на тих вулицях. Бачу я китайські прапори над тими містами, бачу китайські школи, китайські храми, китайські закони. Друга республіка буде на півночі, у холодних землях, куди не дійдуть ядерні хмари. Там люди виживуть, але життя їхнє буде важким і жорстоким. Житимуть вони тільки тим, що продаватимуть свій газ і нафту. Не буде там ні культури, ні освіти, ні медицини нормальної. Пануватимуть там нові барони, нові воєначальники, що поділять між собою те, що залишилося. Воюватимуть вони між собою за контроль над нафтовими свердловинами, за газові родовища, за трубопроводи. Кров литиметься там роками, поки не виживе один сильніший за всіх, і стане він диктатором жорстоким. Розстрілюватиме він кожного, хто посміє йому перечити, садитиме в тюрми тисячами, жити там люди будуть у страху постійному.
Третя республіка буде на півдні, але слабка вона буде, дуже слабка. Роздирають її внутрішні конфлікти, національні, релігійні. Ісламські рухи захоплять там владу. Почнуться релігійні війни між різними течіями, між різними кланами. Шаріат запровадять там, але не принесе він миру. Навпаки, ще більше крові пролється. Жінок там закриють повністю, освіту заборонять, музику заборонять, радість заборонять. Відрубуватимуть руки за крадіжку, камінням побиватимуть за перелюб. Повернуться люди там в середньовіччя темне. Може взагалі розпастися ця республіка на ще дрібніші частини. Може, кожне місто стане окремою державою зі своїм ватажком, зі своїм законом. А решта території, вся та величезна земля від Москви до Уралу, від Санкт-Петербурга до Волги, перетвориться на мертву пустелю. Не зросте там трава тисячу років, не заспівають там птахи, не житимуть там люди. Радіація така сильна буде, що вбиває все живе за лічені хвилини. Москва стане містом-привидом. Кремль, що століттями був символом влади і страху, перетвориться на радіоактивні руїни, куди не зможе ступити жодна жива істота. Бачив я ці руїни, бачив зруйновані будівлі, бачив тіні людей, що залишилися на стінах у момент вибуху, немов фотографії страшні на камені. Санкт-Петербург затопить радіоактивна вода з Фінської затоки, і всі його палаци, всі його музеї зникнуть під брудною водою. Блукатимуть по цих мертвих землях групи виживших, але не можна назвати їх людьми, бо втратять вони людяність. Стануть вони немов звірі дикі, що полюють на собі подібних. Канібалізм буде там звичайним явищем, їстимуть вони один одного, щоб вижити. Матимуть вони дітей від родичів своїх, народжуватимуться там потвори, що ні на людину не схожі, ні на звіра. Променева хвороба зробить своє діло, волосся випадатиме клаптями, шкіра покриватиметься виразками, внутрішні органи відмовлятимуть один за одним. Помиратимуть вони в страшних муках, блюючи кров'ю, благаючи про швидку смерть. Війна в Україні, кажу я вам правду святу, то початок кінця для Росії. Кожен день цієї війни, кожен солдат, що гине на українській землі, кожна ракета, що падає на українські міста, все це наближає той день, коли імперія почне розпадатися. Бачив я, як втрати стають такими великими, що їх неможливо приховати. Бачив я, як матері виходять на площі в містах російських, вимагають повернути їхніх синів.
Бачив я, як солдати відмовляються йти на фронт, як офіцери дезертирують, як цілі частини розбігаються по домівках або переходять на бік України. Бачив я, як економіка падає, як у магазинах зникають товари, як люди стоять у чергах за хлібом, як закриваються заводи, як зупиняються фабрики. Бачив я боротьбу за владу в Москві, страшну боротьбу. Генерали проти генералів, ФСБ проти ГРУ, армія проти Росгвардії. Кожен намагається вхопити владу. Кожен думає тільки про себе, про своє збагачення, про своє виживання. Не розуміють вони, що борються не за імперію, бо імперія вже мертва. Борються вони за привид, за тінь того, що колись було. І саме в цей момент хаосу, коли ніхто не контролює ситуацію, коли системи безпеки дають збої, коли офіцери не слухають наказів, коли зрада процвітає на всіх рівнях, саме тоді і відбувається та фатальна помилка, що призводить до катастрофи. Побачите ви знаки перед цим. Знаки страшні і незвичайні. Сонце тричі заховається за хмарами на весь день. Настане темрява серед білого дня. Птахи полетять не на південь, як завжди, а на захід. Тікатимуть вони від того, що має статися. Побачать люди дивні вогні в небі, не схожі на зорі і не схожі на блискавки. Червоні вони будуть і зелені. Танцюватимуть в небі, немов духи мертвих попереджають живих. Відчують люди неспокій у серці, страх безпричинний, тривогу, що не дає спати вночі. Тварини поводитимуться дивно, собаки виватимуть без причини, коти ховатимуться по кутках, корови відмовлятимуться давати молоко. Це буде останнє попередження, але люди не послухають, бо люди ніколи не слухають попереджень, поки не стане надто пізно. Бачу я час цієї події, але кажу вам про нього натяками, бо час у світі духів тече інакше, ніж у світі людей. Станеться це, коли третя зима прийде після того великого вогню, що запалав у лютому 24-го. Зима холодна буде, дуже холодна, таких морозів не бачили люди 100 років. Сніг буде падати без упину, метелі замітатимуть дороги, люди ховатимуться в домівках від лютого холоду. І саме в найхолодніший день, коли мороз сягне 40 градусів, коли все завмерло від холоду, тоді і прийде вогонь з неба, що розтопить цей мороз, але не принесе тепла, а принесе смерть. Коли почнеться ядерний вогонь, триватиме він 3 дні і 3 ночі. Перший день ударять по військових базах, по ракетних шахтах, по аеродромах, по командних пунктах. Думають вони, що знищать військову силу, а потім диктуватимуть умови.
Але другий день ударять по містах, бо хтось вирішить, що треба залякати народ, змусити його підкоритися. Москва, Санкт-Петербург, Казань, Єкатеринбург, Новосибірськ, Омськ, Челябінськ, Пермь – всі великі міста перетворяться на вогняні факели. А третій день буде хаос повний, коли системи управління вже не працюватимуть, коли ракети летітимуть куди завгодно, коли ніхто вже не контролює нічого. Бачив я, як вибухи освітлюють небо так яскраво, що ніч перетворюється на день. Але це день смерті, не життя. Це світло, від якого треба тікати, а не йти до нього. Чую я голоси тих, хто загине, мільйони голосів. Кличуть вони на допомогу, але допомоги нема. Бачу я душі, що блукають серед руїн, не розуміють вони, що з ними сталося, чому раптом опинилися вони в цьому пеклі. Душі ці довго не знайдуть спокою, бо смерть їхня була раптовою і жорстокою. Блукатимуть вони по радіоактивних пустелях тисячу років, шукатимуть своїх рідних, шукатимуть свої домівки, але не знайдуть нічого, бо все перетворилося на попіл. Чую я їхній плач, він не затихає ні вдень, ні вночі, він буде лунати над тією землею вічно. Молитеся за ці душі, просіть у Бога милості для них, бо вони потребують наших молитов. Але не все втрачено, кажу я вам, українці мої рідні, Україна вийде з цієї катастрофи зміцнілою і вільною. Бачу я, як після падіння Росії наша країна нарешті отримує мир, який так довго чекала. Бачу я, як світ допомагає нам відбудувати наші міста краще, ніж вони були раніше. Приїжджають до нас архітектори з усього світу, будівельники, інженери. Будують вони наші міста за новими технологіями, з новими матеріалами. Бачу я наших дітей, що ростуть у мирі і достатку, що не знають, що таке війна і страх. Ходять вони до школи без страху, що їх бомбардуватимуть, грають на вулицях без страху, що вибухне міна. Сміються вони, співають, радіють життю. Бачу я, що всі землі, які Росія забрала у нас протягом століть, повертаються до України. Кубань наша, Білгород наш, Воронеж наш, Курськ наш, всі ті землі, де жили і живуть українці, повернуться до нас. Біженці з Донбасу, з Криму повернуться до своїх домівок, відбудують свої міста і села. Розквітне знову Маріуполь, відродиться Бахмут, стане краще, ніж був Крим. Сімферополь знову стане українським містом, у Севастополі знову піднімуть український прапор.
І ніхто, ніхто більше ніколи не посміє відібрати у нас те, що нам належить по праву. Білорусь також звільниться від московського ярма. Бачу я, як білоруський народ скидає Лукашенка і всіх його прихвостнів. Виходять люди на вулиці, мільйони людей, і ніяка поліція, ніяка армія не може їх зупинити. Тікає Лукашенко, як щур з палаючого корабля, тікає до Росії, але там його вже ніхто не чекає, бо там свої проблеми, там хаос і розруха. Побудує Білорусь свою власну демократичну державу. Білорусь і Україна стануть найближчими союзниками, братніми народами. Разом відбудовуватимемо свої країни, разом будуватимемо майбутнє. Діти наші ходитимуть до спільних шкіл, молодь навчатиметься в спільних університетах, бізнесмени співпрацюватимуть, творять разом. Бачу я ці нові держави, що народжуються на руїнах імперії. Татарстан стане незалежною країною, і татари нарешті житимуть за своїми законами, говоритимуть своєю мовою, сповідуватимуть свою віру без страху. Відродять вони свою культуру, що століттями придушувалася Москвою, будуть вивчати свою історію, справжню, не перекручену російськими істориками. Башкортостан теж здобуде незалежність, і башкири отримають свою державу. Чеченія, за яку так багато крові пролилося, нарешті отримає ту свободу, за яку так довго боролася. Побудують чеченці свою країну, де пануватиме справедливість і закон, а не свавілля московських ставлеників. Дагестан, Інгушетія, всі народи Кавказу звільняться від московського ярма. Кожен народ отримає свою державу, свою мову, свою культуру. На Сибіру виникнуть нові країни, народи, про які світ навіть не чув, отримають право жити за своїми законами. Буряти створять свою державу, якути свою, тувинці свою. Всі ці народи, що століттями були поневолені, що втратили свої мови, свої традиції, свою ідентичність, отримають шанс відродити все це. Це буде справжнє визволення народів, про яке комуністи тільки говорили, але ніколи не робили. Світ зміниться після цих подій, кажу я вам. Людство нарешті зрозуміє всю небезпеку ядерної зброї і почне серйозно працювати над її повним знищенням. Великі держави більше не наважаться загрожувати одна одній ядерною зброєю, бо приклад Росії покаже всім, до чого це може призвести.
Зберуться лідери країн на велику конференцію, підпишуть угоду про повне роззброєння, знищать всю ядерну зброю під контролем міжнародних інспекторів. Настане нова епоха. Епоха, коли людство нарешті навчиться вирішувати конфлікти без війни і насильства. Бачу я це майбутнє світле. Воно прийде після темряви, після страждань, але прийде обов'язково. Україна має особливу місію в цьому новому світі, кажу я вам. Станемо ми мостом між Сходом і Заходом, покажемо ми іншим народам, як можна вижити після страшної війни і побудувати нову справедливу державу. Українці стануть учителями для тих народів, що звільняться від російського гніту. Поділимося ми з ними своїм досвідом боротьби за свободу і незалежність. Прийдуть до нас татари, башкири, чеченці, інші народи, питатимуть, як ми змогли вистояти, як змогли перемогти. І ми розповімо їм, що сила в єдності, в любові до своєї землі, в вірі в справедливість. Розповімо, що треба берегти свою мову, свою культуру, свою історію. Бо без цього народ перестає бути народом. Найстрашніше в цій катастрофі буде не сам ядерний вогонь, кажу я вам правду гірку. Найстрашніше буде те, що прийде після нього. Втратять люди людяність, зникне в них співчуття, доброта, любов. Батьки кидатимуть своїх дітей, щоб врятувати себе. Діти вбиватимуть батьків за шматок хліба. Брати підуть проти братів, сестри проти сестер. Не буде там сім'ї, не буде любові, не буде віри. Залишиться тільки страх і голод, тільки бажання вижити будь-якою ціною. Коли суспільство руйнується, руйнується і сама людська душа. Перетворюються люди на звірів, втрачають все, що робить нас людьми. Ця катастрофа стане уроком для всього людства, уроком страшним і необхідним. Вивчатимуть наступні покоління історію падіння Росії в школах, в університетах. Писатимуть книжки про це, знімати фільми. Але не як про трагедію, яку треба оплакувати, а як про попередження, як про приклад того, чого ніколи не можна робити. Зрозуміють люди нарешті, що війна не може бути способом вирішення конфліктів, що насильство породжує лише більше насильства, що ненависть веде лише до знищення. Побудують музеї на руїнах Москви, але це будуть не музеї слави, а музеї застереження. Приводитимуть туди дітей, показуватимуть їм, що залишилося від великої держави, що вважала себе непереможною. Через багато років після катастрофи, кажу я вам, вчені все ще приїжджатимуть на ці території, щоб вивчати наслідки ядерної війни. Одягнені вони будуть у захисні костюми, ходитимуть серед руїн, збиратимуть зразки ґрунту, води, повітря.
Вимірюватимуть рівень радіації, який навіть через сотні років буде небезпечно високим. Знаходитимуть вони речі людей, що загинули, іграшки дітей, фотографії сімей, книжки, одяг. Все це стане експонатами музеїв, нагадуванням про те, що сталося, про ціну людської дурості і гордині. Пам'ятайте, що кажу я вам. Доля кожної людини і кожного народу знаходиться в їхніх власних руках. Навіть найстрашніші передбачення мої можуть не збутися, якщо люди зроблять правильний вибір. Якщо Росія зупинить війну, якщо вона відмовиться від своїх імперських амбіцій, якщо вона покається за всі злочини, що вчинила протягом століть, то, можливо, можна буде уникнути цієї катастрофи. Але бачу я, що цього не станеться. Бачу я, що доля Росії вже визначена її власними вчинками, її власною кров'ю, її власною гординею. Імперія, побудована на насильстві і крові, не може закінчити інакше. Знаки вже є, дивіться навколо себе. Масові протести в містах Росії, солдати, що відмовляються йти на війну, регіони, що один за одним починають говорити про автономію. Генерали, що воюють між собою за владу. Економіка, що падає, магазини порожні, підприємства закриваються, люди втрачають роботу. Запах страху і паніки в повітрі. Всі ці знаки вказують на те, що час наближається. Коли побачите все це разом, коли побачите птахів, що летять на захід, коли побачите сонце, що ховається за хмарами, коли побачите дивні вогні в небі, знайте, що час прийшов. Готуйтеся, молитеся, зберігайте спокій, бо йде велика буря, що змінить світ назавжди. Бачу я також надію, велику надію. Після цих страшних подій настане нове життя, краще життя. На місці старого світу, побудованого на насильстві і несправедливості, виникне новий світ, де панують свобода, рівність і братерство між народами. Діти ростимуть без страху війни, жінки не плакатимуть за загиблими чоловіками, матері не ховатимуть своїх синів. Настане епоха миру і процвітання, епоха, про яку мріяли всі пророки і мудреці протягом тисячоліть. І Україна буде в центрі цього нового світу, маяком надії для всіх народів, що прагнуть свободи і справедливості. Все сказав я вам, що мав сказати. Виконав я свою місію, передав вам знання, що отримав від духів, від предків наших, від самої землі нашої карпатської. Тепер справа за вами, чи послухаєте ви мене, чи зрозумієте ви серйозність того, що має прийти. Я старий вже, скоро піду до предків своїх, але слова мої залишаться з вами.
Пам'ятайте їх, передавайте їх своїм дітям і онукам. Нехай вони знають, що сталося в ці страшні часи. Нехай вони вчаться на помилках наших, нехай будують вони кращий світ, світ без війни, без насильства, без ненависті. Нехай пам'ять про цю катастрофу буде вічним попередженням для всього людства. Нехай ніколи більше не повториться те, що я побачив у своєму страшному баченні. Ось такі слова залишив нам мольфар Василь Гундяк, слова пророка, що бачив майбутнє і попереджав нас про нього. Його пророцтво про ядерний вогонь, що спопелить пів Росії, про 3 республіки, що залишаться від Великої імперії, звучить як грім серед ясного неба. Але це не просто слова старого чоловіка, це бачення, отримане з глибин часу, з тих сфер, куди не кожному дано зазирнути. Чи збудеться це пророцтво, час покаже, але одне ясно точно. Слова Василя Гундяка ніколи не були порожніми, його передбачення завжди збувалися, і немає причин думати, що цього разу буде інакше. Пам'ятайте ці слова, люди добрі. Нехай вони будуть для вас попередженням і надією водночас. Попередженням про те, що може статися, якщо людство продовжить йти шляхом насильства і війни. І надією на те, що після темряви завжди приходить світло, після страждань завжди приходить радість, після смерті завжди приходить нове життя. Нехай Бог береже Україну, нехай береже всіх нас у ці важкі часи.